Вітаю, друзі! у нашому останньому відео. Ми побачили, що наша релігійна свобода є дорогою і не повинна сприйматися як належне. Ми також бачили, як протягом темних віків Римокатолицька церква нав'язувала свої догми через державну владу, показуючи небезпеку того, що трапляється, коли церква та держава об'єднуються. І все ж, навіть у темні часи, Бог мав своїх вірних, які залишалися вірними йому. Ми думаємо про вальденців. Про Вікліфа, Гуса, Єронима, Мартина Лютера, Цвінглі, Тинделя, Нокса, Вітфілда, братів Уеслі, Джона та Чарльза усі ці та багато інших, хто залишався безіменним у могилах мучеників, свідчать про Божу вірність, незважаючи на зубожіння, упередження, переслідування тощо сьогодні мільйони людей можуть відправляти релігійні культи згідно зі своїм сумлінням. І хоча свобода віросповідання розповідання практикується не у всіх країнах світу, багато хто, у тому числі в Сполучених Штатах, все ще користується цією свободою. Однак ми знаємо, що згідно з біблійним пророцтвом, так буде не завжди. В книзі Об'явлення, 13 розділ, описується звір, який виходить із моря, маючи сім голів і десять рогів, і на його рогах десять вінців, і на його головах богозневажливе ім'я. Іван продовжує опис видіння, кажучи тож, звір, якого я бачив, був схожий на барса, ноги його були, як ноги ведмедя, а паща його, як паща лева. Дракон дав йому свою силу, свій трон і велику владу. І я побачив одну його голову, ніби смертельно поранену, і смертельна рана його зажила. І дивувалася весь світ і пішов за звірною. Вивчаючи цей урок у попередньому відео, ми дізналися, що книга об'явлення наповнена символами. Ми також дізналися, що цей морський звір з книги об'явлення, 13 розділ, представляє римокатолицьку церкву зверніть увагу, як в пророцтві описується, що цей звір має велику владу. Але потім одна з його голів була смертельно поранена. Як ми дізналися в нашому попередньому дослідженні, ця смертельна рана була отримана в 1798 році, коли папа був схоплений у Римі французькими військами і взяти в полон, де він пізніше й помер після цієї події влада папства була значно зменшена. Більш королі та князі не схилалися перед владою папи, так званих єретиків більше не спалювали на вогнищі. однак, пророцтво вказує на те, що смертельна рана одного дня буде загоєна і що весь світ. Дивується і іде за першою зверною. Тепер дуже важливо зрозуміти, що в цьому пророцтві йдеться не про окремих людей, а про релігійну систему. В книзі Велика Боротьба ми читаємо Це правда, що в римокатолицькій громаді є справжні християни. тисячі всі церкві служать Богу в найкращому світлі, яке вони мають. Вони ніколи не бачили контрасту між живим і сердечним служінням та чередою простих форм і церемоній. Бог дивиться на ці душі із співчуттям і ніжністю. Він змушує промені світла проникнути в густу темряву, яка їх оточує. Він відкриває їм правду, якою вона є в Ісусі. і багато хто все займає свою позицію з його народом потім натхненний автор додає але римокатолицизм як система тепер не узгоджується з Євангелією Христа. І згідно з пророцтвом, ми розуміємо, що римська церква знову підніметься до влади, але релігійна свобода буде відібрана. В книзі Велика Боротьба дуже чітко описується це питання. Ми читаємо. Папська церква ніколи не відмовиться від своїх претензій на непогрішимість усе, що вона зробила під час переслідування тих, хто відкидав її догми, вона вважає правильним. І чи не повторить вона тих самих вчинків, якби була така можливість? Нехай тільки обмеження, накладені тепер світськими урядами, будуть усунені, і Рим буде відновлений у своїй колишній владі, і там швидко відродиться його тиранія та переслідування. Попередження про те, що попереду натхненний автор продовжує Боже слово попереджає про небезпеку, що насувається. нехай це не помічено більшістю, але протестантський світ дізнається, які насправді цілі Риму лише тоді буде надто пізно вирватися з пастки. Вони мовчки прогресують до влади їхні доктрини справляють свій вплив у залах законодавчих зборів і в церквах, і в серцях людей потайки і без підозр, вона зміцнює свої сили, щоб досягти власних цілей, коли прийде для неї час удару. Кожен, хто буде вірити і виконувати слово Боже, зазнає докорів і переслідувань. Великий реформатор Мартин Лютер знав, що таке докори та переслідування. Тим не менш, ховаючись за міцними стінами замку, ватербург, він написав слова: могутня фортеця, наш Бог. Цей гімн, який став відомий як бойовий гімн реформації, нагадує нам, що Бог є нашою могутньою фортецею, оплотом, який ніколи не послабиться. Наш помічник Він серед повені і смертельних бід, що переважають, і одного дня він переможе в битві коли ми закінчимо, я хотів би ще раз запросити вас. Якщо ви ще цього не зробили, завантажить безкоштовну копію книги Велика Боротьба, доступну на наступному ресурсі. Там ви можете прочитати більше про те, що ми щойно мали час висвітлити сьогодні у розділі 35 під назвою Свобода сумління під загрозою. Друзі мої, нам нема чого боятися. З Богом поруч, і в наших серцях він проведе нас через усе, що чекає попереду. Тримаємося його Слова, ховаємо кожну дорогоцінну обітницю в наших серцях, і слідуємо, куди б він не вів. Я запрошую вас схилити голову разом зі мною, коли ми молимося разом небесний батько, ще раз дякую тобі за релігійну свободу, за свободу совісті, за те, що ти дав своєму народу протягом століть, навіть у важкі часи. Ти піклувався про своїх людей і підбадьорював їх. Декому з них довелося померти. А ті смерті надихнули інших стояти на боці слова Божого. Господи, ми просимо, щоби ти допоміг кожному з нас твердо стояти на слові Божому і не дозволив будь-якому створеному людиною винаходу будь-яким чином змінити наше розуміння настанов та істин, що находять до нас з небесних дворів. Тепер, Господи, ми віддаємо себе в Твої руки. Керуй нами, коли ми приймаємо рішення на основі наших стосунків з Тобою та з Словом Божим. В ім'я Ісуса, ми просимо про це. Амінь.